Про Путіна, про Трампа, про їхню зустріч, яку на Росії називають самітом, але розпочнемо із того, що Росія продовжує тероризувати наші мирні міста і запускає безпілотники і балістику. Зокрема, напередодні вночі гучно було у Чернігівській, Сумській, в Запорізькій областях, били по енергетичній інфраструктурі та по звичайних мирних людях. І якщо говорити про те, що Росія зараз прагне про якийсь мир домовлятися з Трампом, то Трампу просто варто подивитися, куди щодня б'є Росія. Давайте послухаємо, що Володимир Зеленський написав у своєму телеграмі з цього приводу.
Чернігівщина, Сумщина – зараз усюди тривають відновлювальні роботи після ударів росіян по нашій енергетиці. Били навіть FPV-дронами по трансформаторах у Запорізькій області. Дякую ремонтним бригадам, енергетикам, усім комунальним службам, ДСНС, які майже цілодобово працюють і підтримують людей. Сьогодні вже були доповіді віце-прем'єра Олексія Кулеби і міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Необхідні сили є. У кожній області робиться максимум, щоб відновити енергопостачання. Так само активно і максимально треба працювати дипломатам, політичним лідерам. Щойно кілька тижнів тому Путін відчув справжній тиск і загрозу томагавків, одразу проявив готовність повернутися до дипломатії. І щойно тиск трохи ослаб, росіяни почали намагатися зістрибнути з дипломатії, відкласти діалог. Російська тактика – це вбивство людей і терор холодом.
В угорському місті Сасхаломбата стався вибух на нафтопереробному заводі. Про це повідомляють ЗМІ і зазначається, що цей завод є одним із найбільших і найсучасніших в нафтопереробній галузі Угорщини. Нафту для нього постачають саме із Росії. Тепер він може тимчасово припинити роботу. Про це написав Петро Андрющенко у своєму телеграмі. А я хочу показати вам відео, шановні глядачі, яке розмістили у своєму телеграмі Генштаб і, відповідно, показали знищення російської техніки під час механізованого штурму. Ворог намагався просунутися біля Горіхового. Після удару FPV дрона по броні водій не впорався з кермуванням і перекинув техніку. Аби таких влучань було більше, аби більше росіян було знищено на нашій землі, шановні глядачі, для цього потрібно підтримати наш фронт. І зробити це може лише Тил. Я вас закликаю долучитися до збору фонду 24 каналу, який проводимо ми з Анастасією Норіциною. І ми оголосили збір на Nissan Navara New для підрозділу «Фенікс». Зараз нам залишилося зібрати 30 тисяч із 590. Ми хочемо придбати автівку і відправити її відповідно на лінію бойового зіткнення, де саме зараз виконує бойові завдання підрозділ. Ця автівка, вона дуже поміжна, дуже необхідна нашим військовим. Я закликаю вас долучитися будь-якою зручною сумою. А якщо ви задонатите 200 і більше гривень, автоматично станете учасником розіграшу телефону iPhone 16. Будь ласка, будьте свідомими, ну і, відповідно, зробіть собі приємно, візьміть участь в цьому розіграші. Тим часом в Європі висловилися щодо позиції Трампа, і президент Сполучених Штатів на всі 100 відданий захисту своїх союзників по НАТО, переконані європейські лідери. Ну а вже за 5 років Європа зможе досягти своїх цілей щодо переозброєння. Про це, зокрема, заявив президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю для видання The Times. Політик відзначив, що Росія погодиться на серйозні перемовини про припинення вогню по Україні лише в тому випадку, якщо її до цього змусять силою через посилення, зокрема, і економічних санкцій, заявляє Стубб.
Ми повинні продовжувати тиснути на Росію. Але якщо ми почнемо з припинення вогню, а потім почнемо розглядати послідовне скасування санкцій як ціну за припинення Росією військових дій і виведення військ, то я бачу в цьому можливість. Але я думаю, що Європа не скасує санкції в одну мить. Я бачу 100% відданість Сполучених Штатів і президента Трампа альянсу. Я не турбуюся з цього приводу. Ми, європейці, маємо сприймати світ таким, яким він є, бути реалістами і думати про те, що буде далі. НАТО залишається основним стовпом колективної оборони. І в рамках цієї колективної оборони Сполучених Штатів минулого року забезпечили 40% потенціалу. Цього року вони забезпечать 36%, але вони не відмовляться від свого лідерства як головного гаранта безпеки Європи. Люди, мабуть, помиляються, коли вважають, що МАГА – це лише тимчасове явище. Це не так. Я не бачу, щоб це зникло. Це майже як противага рухам за громадянські права 1960-х років. І тепер, у 2020-х, ми починаємо бачити повстання проти них, і це триватиме деякий час. Питання в тому, як ви будете з цим справлятися.
Колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер сумнівається щодо зусиль Білого дому для завершення війни в Україні, тому що Росія використовує цей процес у своїх інтересах. Підхід Трампа приречений на провал. Про це він сказав в інтерв'ю «Київпост». І зазначає Пайфер, що очевидно, що Трамп знову потрапив у пастку Путіна під час телефонної розмови в четвер. Посол зазначає, що я думаю, що в п'ятницю ви отримали зовсім інший результат, ніж могли би отримати 2 дні тому. Я нагадаю, що напередодні президент Трамп, відповідаючи на запитання журналіста, зробив досить неоднозначну заяву, відзначивши, що Україна може виграти, але він не думає, що так станеться. Давайте пряму мову послухаємо.
Лише кілька тижнів тому в ООН ви сказали, що Україна, можливо, виграє війну і, можливо, збереже територію. Але зараз історія здається дещо іншою.
Вони досі можуть виграти. Я не думаю, що це станеться, але вони можуть виграти. Я ніколи не казав, що вони виграють, я казав, що вони можуть перемогти. Всяке може статися. Знаєте, війна – це дуже дивна річ. Багато поганих речей трапляється, багато хороших речей трапляється.
Тим часом видання The Financial Times зазначає, що зустріч Лаврова і Рубіо відбудеться вже 30 жовтня. І поки що Лавров і Рубіо поговорили телефоном і схоже, що на цей момент про зустріч не домовилися, тому що я нагадаю, що раніше була інформація про те, що відповідно перед Трампом і Путіним мають поговорити Лавров і Рубіо. Проте, оскільки зустріч була перенесена, то, можливо, Трампу і Путіну також не варто зустрічатися. Тим часом ми розуміємо, що зустрінуться Трамп і Путін чи не зустрінуться. Для росіян мирні зусилля – це лише шанс затягнути цю війну, ну і, відповідно, просунутися десь на лінії бойового зіткнення. Але Лавров прокоментував телефонну розмову з Рубіо. Давайте послухаємо, що він сказав.
Ми з Марко Рубіо обговорили ситуацію, як вона виглядає сьогодні і як ми можемо підготувати версію наступної зустрічі, яку президент США запропонував провести в Будапешті, яка буде узгоджена між президентами Росії і США.
Рубио ситуацию, как она выглядит на сегодняшний момент, и как мы можем подготовить согласованный между президентами России и США встречи в Будапеште. Понятно, что речь не о месте, не хотя место в данной ситуации, учитывая какую волну подняли в связи с этим
Зрозуміло, що мова йде не про місце, хоча місце в цій ситуації теж важливо, враховуючи хвилю, яка піднялася з цього приводу тими, хто не хотів би бачити Європейський Союз як об'єднання суверенних держав, але хто хотів би вирішувати всі питання в Брюсселі в рамках брюссельської бюрократії.
видеть Евросоюз в качестве объединения суверенных государств. И главное все-таки не место и не сроки, а главное то, как мы будем двигаться по существу тех задач.
І головне не місце і не терміни, а те, як ми будемо рухатися по суті завдань, які були узгоджені і щодо яких було досягнуто широкого розуміння в Анкориджі.
Я
Ми домовилися продовжувати ці телефонні контакти, щоб краще зрозуміти, де ми знаходимося і як рухатися в правильному напрямку.
продолжить эти телефонные контакты, лучше понять, где мы.
Основне питання, чи скасується зрештою зустріч Трампа і Путіна, тому що там дійсно багато нюансів. Зокрема, і те, як буде летіти Путін на цю зустріч. Там, до речі, є такий смішний момент, я покажу вам його наприкінці цієї інформаційної години. Шановні глядачі, Піскова коментар, але от Пєсков останнім часом все, що коментує, він коментує, знаєте, досить так неоднозначно. Тобто його заяви можна трактувати з різних боків, і зараз він говорить про те, що нібито зустріч Трампа і Путіна не відмінили, нібито ні про що й не домовилися, але й не призначили. Тому зараз говорити про те, про перенесення зустрічі Трампа і Путіна чи про відміну її неможливо, тому що з самого початку ще не було ніяких домовленостей.
Телеканал CNN з посиланням на джерела повідомив, що зустріч Лаврова і Рубіо, яка була сприйнята як передвісник саміту Путіна і Трампа, найближчим часом не відбудеться, як планувалося, і в зв'язку з цим саміт може бути перенесений.
О том, что Лаврова и Рубио, которая воспринималась как предвестник саммита Путина не состоится, как планировалось в ближайшее время. И в связи с этим саммит может быть отложен. Вот в этой связи вопрос, по-прежнему этот планируется и когда он может состояться?
Ось питання з цього приводу. Чи планується цей саміт і коли він може відбутися?
Слухайте, у нас є розуміння президентів, але ми не можемо відкладати те, що не було записано. Ні президент Трамп, ні президент Путін не назвали точних часових рамок. Потрібна підготовка, серйозна підготовка. Ви чули заяву як американської, так і нашої сторони про те, що це може зайняти час. Тому тут, по суті, точних термінів спочатку немає.
Говорячи про майбутній саміт, чи є у Москви якісь нові пропозиції, які вона хотіла б озвучити?
Предстоящий саммит. Новые предложения, которые она хотела бы озвучить. И
І якщо так, то чи можете ви їх назвати?
Ні. Природно, голос речень не може перебувати в такому, самі розумієте, режимі мегафона. Це все ж таки досить дискретний процес. Він повинен бути в інтересах саме цього процесу і його ефективності.
На Росії не знають, як пояснити бездарність Лаврова, нездатність путінського режиму домовлятися, і зараз продовжують звинувачувати західні ЗМІ. І таким чином, на мою думку, намагаються росіяни виправдати те, що відбувається. Зокрема, там Лавров звинувачував західні ЗМІ. Ну, а от Рябков заявив, що виправдовує, власне, для росіян те, що відбувається зараз, і говорить, що робота продовжується і нічого ще не скасовано, і зараз не потрібно піднімати зайвого шуму.
На жаль, багато ЗМІ займаються сенсаційними заголовками та пошуком якихось відмовок, щоб продавати неіснуючі новини, насамперед на Заході. Тому ми змушені заземлити, якщо хочете, загальний тон.
Ще раз наголошую, все є і в роботі, і в домашньому завданні. Як тільки надійде будь-яка новина, ми повідомимо вас належним чином. Поки що мені більше нічого сказати.
Західні ЗМІ звинуватив і Лавров, зокрема CNN, в тому, що ті буцімто розносять фейкові новини, але ж тут хочеться відзначити, що журналісти західних медіа в росіян не вчилися і навряд чи вони брешуть так само вміло своїм читачам, як це роблять російські пропагандисти, тим паче, коли мова йде про CNN, коли мова йде про, відповідно, видання з репутацією, на відміну від російських пропагандистів, на відміну від російських політиків. Тож, дійсно, от попри те, що зараз все ж таки зустріч Лаврова і Рубіо може відбутися, сподіваємося, що Аляски 2 не буде.
Я сьогодні з подивом прочитав, що, як повідомляє CNN, значить, зустріч Путіна і Трампа може бути відкладена, оскільки після вчорашньої нашої розмови з Марко Рубіо, ось я читаю. Американські чиновники дійшли висновку, що позиція Росії майже не змінилася за час, який минув з того часу, і залишається в межах її початкових максималістських вимог.
С тех пор остается в пределах ее первоначальных максималистских требований.
Ну, нечистоплотність багатьох засобів інформації на Заході добре відома. Цим славиться і CNN.
Ну, нечистоплотность многих средств информации, хорошо известна, CNN тоже этим славится.
Вони взагалі схильні не до серйозної аналітичної роботи, а до таких примітивних гасел, які вкидаються і втовкмачуються в одержувачів інформації.
Они вообще склонны к серьезной аналитической работе, а к таким простеньким лозунгам, которые вбрасываются и
Хочу офіційно підтвердити, Росія не змінила своєї позиції в порівнянні з домовленостями, досягнутими під час тривалих переговорів між Путіним і Трампом на Алясці.
докладываются в информации. Официально Россия не изменила свою позицию по сравнению с которые достигнуты в ходе продолжительных переговоров Путина и Трампа на Аляске.
Ці розуміння спираються на досягнуту тоді згоду, яку президент Трамп дуже влучно сформулював, коли сказав, що потрібен довгостроковий стійкий мир, а не негайне припинення вогню, яке ні до чого не приведе.
Эти понимания.
Ну і говорячи про те, які є зараз труднощі щодо цього так званого саміту зустрічі Трампа і Путіна, то серед іншого це, звичайно, і місце, як сказав Лавров, місце, тому що Угорщина знаходиться в центрі Європи і до неї Путіну не так просто долетіти. В Польщі, зокрема, можуть посадити літак Путіна і заарештувати російського диктатора. Як буде летіти Путін, поки що невідомо. Пєсков не дав цієї відповіді, але запитали от журналісти в Пєскова щодо того, чи може Трамп за Путіним прилетіти, чи можуть вони на одному літаку долетіти до Угорщини. Історія, направду, дуже смішна, тому що ви уявіть, якого дипломатичного рівня має бути так званий політик, що Трамп має за ним летіти своїм літаком, аби його не посадили і не заарештували демократичні країни. Але менше з тим, Пєсков говорить, звичайно, про те, що так не буде, що там Путін не летітиме з Трампом одним літаком.
Але як летітиме Путін, не зрозуміло. Тому, можливо, через Туреччину. Говорили про те, що, можливо, літак Путіна будуть супроводжувати ще й турецькі винищувачі, окрім російських. Ну, заплутана історія доставити Путіна в Угорщину. Але давайте послухаємо Піскова.
Буквально кілька годин тому з'явилася фантастична версія про те, що президент Росії може прилетіти до Будапешта разом із президентом Сполучених Штатів. Як ви ставитеся до цієї фантастичної версії?
Ставлюся саме як до фантастичної версії.
Шановні глядачі, я, звичайно, що сподіваюся на те, що Трамп знову змінить свою позицію, знову буде підтримувати Україну, принаймні на словах, і це, зрештою, дійде до діла, до того, що нам нададуть ті ж томагавки, ту підтримку, яку обіцяла нам американська адміністрація. Але ми з вами маємо розраховувати на власні сили. Я прошу вас, будь ласка, підтримайте збір. Ми з Анастасією Норіциною збираємо на Nissan Navara New для підрозділу «Фенікс». Закликаю вас, зіскануйте QR-код, який ви бачите на своїх екранах, і долучіться будь-якою зручною для вас сумою. Якщо донат буде 200 гривень і більше, ви автоматично стаєте учасником розіграшу телефону iPhone 16. Будь ласка, будьте свідомими і допоможіть нам закрити цей збір.